Добрий вечір тобі, пане, господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, застеляйте столи, та все килимами радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці народи, радуйся, народ, ой, радуйся, земле, земле син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три в гості, ой, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, роди Христо, Христове, слово радуйся, ой, радуйся, земля, земле син Божий, народився, а той другий празник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий. Народися, а той третій празник святеба нагреся, радуйся, Ой, радуйся земле син Божий, народився, Ой, радуйся земле син Божий, народився.